Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові застосовують авіацію, артилерію та міномети. За добу вісімдесят п'ять разів обстріляли Херсонщину. У Херсоні попрощалися із загиблими воїнами Станіславом Степанським та Володимиром Тарасовим. Переїхали на тимчасове проживання до іншого міста, але рахунки за комунальні послуги продовжують надходити. Чи потрібно внутрішньо переміщеним особам продовжувати сплачувати рахунки за послуги, які не отримували? Протягом минулої доби російські військові здійснили артилерійські та мінометні обстріли Херсона, використали п'ять снарядів, повідомляє міська військова адміністрація. Ураження зафіксовані у Дніпровському, Суворовському районах та в Антонівці. Під вогнем російського війська також були Бериславська, Милівська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Миколаївка та селі Ольгівка Тягинської територіальної громади. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи Б П Л А, ворог атакував місто Берислав, скидуючи вибухівки з дронів. На щастя, серед цивільного населення жертв та поранених немає.
За минулу добу російські військові вісімдесят п'ять разів обстріляли територію Херсонщини, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
триста сорок шість снарядів, які вони випустили з різного типу озброєння, це і танки, артилерія, ер ес зе ве, також були скиди авіабомб на Ольгівку та знову обстріл Садового. Також під обстрілом були і околишні населені пункти біля Херсону, це і Приозерне, і інші населені пункти. Під обстрілом також і Станіслав, Миколаївка.
Внаслідок влучань вчора ввечері виникли пожежі у Ольгівці та Висунцях. Російські снаряди влучили у будинки та господарчі споруди. Пожежі ліквідовані, повідомляє обласна Де Ес Ен Ес. Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Станіслав Степанський був солдатом строкової служби та служив у Львові. З початком активних воєнних дій підписав контракт та пішов на фронт. Рідним говорив, що у відрядженні, розповідає друг сім'ї Ігор. Загиблому хлопцю було двадцять три роки.
До війни був хлопець, не п'ющий, не курящий. Він, е, по-моєму, по самбо чи по рукопашному бою неоднократний чемпіон тут і в Херсоні, по Україні. В общем, это, перед е, призивом дітей тренував, свою орендував приміщення і тренував рукопашному бою маленьких дітей. В общем. То була така дуже-дуже, ну, людина така, дуже поважає старших.
Станіслав навчався в одному класі з донькою Інни.
Він Марії казав, як виросту, буду військовим. А вони, коли були маленькі, все любили ті сухарики їсти, знаєте, які не можна. Вони сиділи разом. Вона сидить і каже: Стас, ти як виростеш, ким ти будеш? А я буду військовим. А вона каже: а вдруг ти помреш? Ні, Маша, я не помру. Я буду заробляти багато грошей, і ми будемо з тобою навіть на сніданок ті сухарики їсти.
Микола навчався із Станіславом в одній групі та був його товаришем.
Я тільки можу тільки гарні слова про нього згадати, що він був чесною людиною, дуже відкритою, талановитою, він спортом займався і він хотів захищати свою країну, він помер як герой. Як кажуть, кращі йдуть першими.
Херсонець Володимир Тарасов загинув у грудні минулого року у Карлівці на Донеччині. Брав участь у визволенні Херсона.
седьмого апреля он выехали, мы выехали с оккупированного Херсона. восьмого он пошел в Одесский военкомат, пятнадцатого числа он уже был в рядах В С У. То есть он ни, ни дня не оставался. У него остался сын, десять лет, сын-инвалид. Ребенок, который перенес шесть операций на сердце. То есть он мог и не идти. Ему оставалось до конца его смены десять минут. одиннадцатого декабря он погиб, а двенадцатого он должен был уйти в отпуск. Был прилет, и они вдвоем с напарником погибли. Ну, додому приїхав вже. Останнє місце спочивання.
Відразу після загибелі поховати Володимира у Херсоні було неможливо, бо не пускали через обстріли, розповідає Тетяна Тарасова.
Ті хлопці, які знають, що таке товариство, що таке любов до батьківщини, що таке захищати свою сім'ю. Самі кращі йдуть, його всі кращі друзі воюють.
Загиблих героїв поховали на кладовищі геологів у Херсоні. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.
Будинок жительки Херсона Яни Боришполець зруйнований після обстрілу міста російськими військовими. Родина жінки виїхала до Одеси у квітні дві тисячі двадцять другого року. Яна щомісяця передає показники за комунальні послуги, які були на момент виїзду з дому.
Мені приходять платіжки на почту.
То зі світлом ми вже вирішили питання, борг списали вони, які там нараховували, але приходять плати, платіжки за транспортування газу. І, на жаль, це ніяк не можна вирішити. А кожного місяця це, ну, майже триста гривень. Труба газова також у нас зруйнована, і навіть приїжджала служба і відключила ще перед будинком.
Херсонська квартира В'ячеслава Буренка лишилася без вікон через обстріли в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Чоловік вивіз свою родину до Одеси. Говорить, сплачує комунальні рахунки за житло, яке орендує, і продовжує платити за послуги у херсонській квартирі.
На даний момент все одно нам продовжують приходити комунальні платежі, а саме це за опалення, за услуги ЖЕКу, світло, газ, ну, в общем, всі комунальні платежі.
Квитанції за розподіл природного газу необхідно сплачувати, розказав заступник голови правління акціонерного товариства «Херсонгаз» Віталій Голубів. Щоб нарахування не здійснювали, необхідно розірвати договір.
Є ще два випадки, при яких не здійснюється, тимчасово не здійснюється нарахування, але вони такі пов'язані з збройною агресією Російської Федерації. Це перше, коли зруйновані розподільні газопроводи і постачання природного газу до будинку не відбувається. Другий випадок також пов'язаний з руйнацією, це коли об'єкт системи газопостачання споживача зруйновано і відсутня можливість у споживача користуватись газом внаслідок руйнації внутрішніх газопроводів.
Незалежно від того, проживає людина вдома чи ні, необхідно сплачувати рахунки за прибирання прибудинкової території, послуги ЖЕКів та управляючих компаній і теплопостачання, розказав голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Щодо окупованих територій, поки що остаточних роз'яснень немає, і очікується рішення від Кабінету міністрів, що українцям за по, у випадку нарахування комунальних послуг під час е, періоду, коли ця територія була окупована, е, ці комунальні послуги можуть бути перераховані. Тому що ми можемо взяти, за приклад, той же е, Маріуполь, Київська область, той же Херсон, де комунальні послуги нараховувались весь цей час, коли люди, наприклад, були в окупації, хоча це абсолютно неправильно.
Херсонська обласна рада зверталася до центральних органів влади з проханням розробити механізм списання комунальних боргів, які нарахували під час окупації, розказав заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Станом на зараз тільки частково, скажімо так, вирішено це питання стосовно фізичних осіб, які виїхали з тимчасової окупації, зареєструвалися як, як В П О. От з цієї дати до Дати деокупації населеного пункту, там, де людина зареєстрована, проживає, де є це майно, де приходять рахунки, от вона не зобов'язана сплачувати ці кошти. Інша частина питання не вирішена поки що. Ми намагаємось і далі це питання підіймати.
Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.